Добрий день, шановні лубенці. Сьогодні у нас дуже такий чудовий день. День розпочався з того, що ми отримали повідомлення про приїзд наших давніх партнерів до дуже серйозної фірми, яка займається поставками матеріалів, обладнання, ліків для закладів охорони здоров'я. Це AICM Україна. Пані Тетяна, як представник цієї організації, сьогодні в нас вперше.
Так.
Вперше, але по телефону ми ось вже два роки працюємо і уточнюємо і з Юлією Анатоліївною, і з нашими колегами, керівниками закладів П М С Д, К П ЛІЛ і іншими, які знаходяться в місті Лубни, щодо поставок всього, що необхідно для закладів охорони здоров'я міста Лубни. Я взагалі щиро вдячний за два попередні наші роки нашої співпраці, тому що на десятки мільйонів гривень медицина Лубен отримала безкоштовно по замовленню. І от сьогодні ми розпочинаємо уже двадцять четвертий рік, і е, в оцій машині, яка за нами, знаходиться е, товарів, обладнання, ліків на три з половиною мільйони гривень. Це надзвичайно велика підтримка для е, наших закладів, і особливо сьогодні, коли е, кошти необхідно направляти якраз на е, оборону нашої держави, на підтримку Збройних сил України. Декілька слів Юлія Анатоліївна, яка займається у нас питанням, пов'язаними із якраз заявкою, розподілом і контролем за використанням.
Скажу.
Будь ласка.
Да, від себе особисто, пані Тетяна, хочу подякувати вашому благодійному фонду, бо з першого дня повномасштабного вторгнення Російської Федерації до нас на Україну ви нам допомагаєте. Більше двадцяти п'яти мільйонів коштів е, ви потратили на нашу громаду, на внутрішньопереміщених осіб, які в нас е, зареєстровані і не зареєстровані, для наших військових, які лікуються в наших закладах, для малозабезпечених сімей, для всіх-всіх ви ні в чому нам не відмовили. Тому вам щира подяка. І на сьогоднішній день у нас розпочався двадцять четвертий рік, і ви знову на початку року нам допомагаєте. Міський голова ще не сказав, на яку суму допомога, а я ще хочу додати від себе, що окрім медицини, в нас ще соціальна, уп-, управління соціального захисту також отримує матеріальну допомогу для певної категорії людей. Щиро вам дякуємо. Дякуємо за співпрацю і разом до перемоги.
З фірмою ай сі ем ми працюємо е, другий рік. На протязі е, прошлого року е, вони нам привезли дуже багато всякої гуманітарної допомоги у вигляді соціальної е, забезпечення В виді памперсів, пельонок і інших е, розхідних матеріалів, і растворами, і е, медикаментами, і антибіотиками, шприци, е, перчатки, маски. Це, це дуже, як кажуть, нам допомогло. І я бажаю здоров'я цим людям, які цим займаються. На даний час ми продовжуємо цю співпрацю. І, як ми бачимо сьогодні, нам також привезли медикаменти і соціальні, соціально-побутові там предмети. Також ми заказали для військових там зубні пасти, зубні щотки і інші такі предмети. І медикаменти, які допоможуть в лікуванні і не тільки військовослужбовців, а й наших мирних громадян.
Олена Юріївна, що сьогодні приїхало у міський П М С Д і за співпрацю з АІСМ, що можете сказати?
Сьогодні ми отримали велику партію гуманітарної допомоги. І тому я хочу сказати merci beaucoup Крістіану і ай сі ем. І ми чекаємо і сподіваємося ще на плідну співпрацю. В такий нелегкий для нас час ми дуже дякуємо.
Для відвідувачів П М С Д, що тут може бути таке, що стане в нагоді? Чи це більше для персоналу, розходники якісь?
Це, значить, ми отримали гуманітарну допомогу для покращення можливості надавати медичну допомогу нашим пацієнтам. Бачив, ми взяли бак з водою, тому що є можливість відключення води.
Угу.
А для пацієнтів лікарські препарати. Засоби гігієни для наших пацієнтів.
І керівники закладів медицини вдячні. Чекаємо вас, чекаємо вас в гості.
Et, il dit qu'il est encore, encore ici, et puis il fait.
Наші зв'язки, вони е, надзвичайно такі відповідальні, партнерські. І ви вже зрозуміли, що у нас наші колеги, керівники закладів, вони надзвичайно відповідально ставляться до виконання своїх обов'язків в наших відносинах. Тому сподіваюся, що все буде добре. Ну, разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!